Суть цивільних прав в тому, що вони належать людині як членові суспільства, казав англо-американський публіцист та суспільний діяч Томас Пейн. Вітаю вас! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Багато хто з нас має у володінні різноманітне майно – квартири, будинки, нежитлові приміщення тощо. При бажанні розпорядитись майном виникає питання про форму такого розпорядження, зокрема про розпорядження майном шляхом укладення договору його дарування. Тема нашої програми «Порада адвоката» – порядок укладення договору дарування та його особливості. Конституцією України встановлено право кожного володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Одним із способів такого розпорядження є дарування. Цивільним кодексом України, а саме статтею 717, передбачено, що за договором дарування одна сторона, дарувальник, передає або ж зобов'язується передати в майбутньому другій стороні, обдарованому, безоплатно майно, дарунок у власність. Безоплатність є істотною умовою договору дарування, без якої договір дарування не є таким. Дарунком можуть бути рухомі речі, в тому числі гроші та цінні папери, а також нерухомі речі. Дарунком можуть бути майнові права, якими дарувальник володіє або які можуть виникнути у нього в майбутньому. Договір дарування предметів особистого користування та побутового призначення може бути укладений усно. У випадку, коли даром є нерухомість, договір дарування повинен бути укладений у письмовій формі та нотаріально засвідчений. Статтею 722 Цивільного кодексу встановлено, що право власності обдарованого на дарунок виникає з моменту його прийняття. Також діючим законодавством України передбачена можливість укладання договору дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому. Договором дарування може бути встановлений обов'язок дарувальника передати дарунок обдарованому в майбутньому через певний строк, у певний термін або у разі настання відкладальної обставини. У разі настання строку терміну або відкладальної обставини, встановлених договором дарування з обов'язком передати дарунок у майбутньому, обдарований має право вимагати від дарувальника передання дарунка або ж відшкодування його вартості. Договором дарування може бути встановлений обов'язок обдарованого вчинити певну дію майнового характеру на користь третьої особи або ж утриматись від її вчинення, передати грошову суму чи інше майно у власність, виплачувати грошову ренту, надати право довічного користування дарунком чи його частиною.
Не пред'являти вимог до третьої особи про виселення тощо. Дарувальник має право вимагати від обдарованого виконання покладеного на нього обов'язку на користь третьої особи. У разі смерті дарувальника, оголошення його померлим, визнання безвісно відсутнім чи недієздатним, виконання обов'язку на користь третьої особи має право вимагати від обдарованого особа, на користь якої встановлений цей обов'язок. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування нерухомих речей чи іншого особливо цінного майна, якщо обдарований умисно вчинив злочин проти життя, здоров'я, власності дарувальника, його батьків, дружини, чоловіка або ж дітей. Якщо обдарований вчинив умисне вбивство дарувальника, спадкоємці дарувальника мають право вимагати розірвання договору дарування. Право дарувальника на розірвання договору дарування виникає також у разі, якщо обдарований створює загрозу безповоротної втрати дарунка, що має для дарувальника велику немайнову цінність. Дарувальник має право вимагати розірвання договору дарування, якщо на момент пред'явлення вимоги дарунок є збереженим. У разі розірвання договору дарування обдарований зобов'язаний повернути дарунок у натурі. Зважаючи на безоплатний характер договору дарування, у разі встановлення факту його оплатності він може бути визнаний удаваною угодою, тобто такою, що вчинена сторонами задля приховання іншого правочину, який вони насправді вчинили, наприклад, договору купівлі-продажу. У цьому разі відносини сторін регулюються правилами щодо правочину, які вони насправді вчинили, а не правилами удаваного правочину. Слід зазначити, що істотною умовою договору дарування також є волевиявлення дарувальника на вчинення такого правочину. Якщо ж буде встановлено, що дарувальник не виявляв бажання укласти договір дарування, то такий договір може бути визнаний судом недійсним. Всі спори, що виникають з приводу договору дарування, вирішуються сторонами, а у разі неможливості добровільного його вирішення розглядаються в судовому порядку. Слід зазначити, що до вимог про розірвання договору дарування застосовується позовна давність в один рік. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на нашу електронну адресу. Закон вирішує справедливіше, ніж людина, стверджує юридичний латинський вислів. Програма «Поради адвоката» допомагає вам користуватись законом задля справедливого вирішення ваших справ. До побачення.